Щороку у першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають усі освітяни України. Напередодні третього жовтня працівники сфери освіти Лозівського району зібралися у залі Лозівської міської ради. Працівники освітньої галузі розповідали, якими якостями повинен володіти педагог, та пригадували своїх перших вчителів, чому в них навчилися.
А які якості вимагає професія вчителя?
Ну, во-первых, учитель должен быть профессионал в своей работе, должен компетентный быть в своей работе. Ну, вот я так считаю, что это самое главное качество, которое нужно для учителя. Эрудированное. Сейчас в наше время просто нельзя быть. Надо идти в ногу с молодежью.
Вчитель, освітянин – це покликання чи професія? Як ви гадаєте?
І покликання, і професія одночасно.
Чому?
Тому що не може бути без покликання вчителем не можна працювати настоящим учителем. Неможливо це так. Тому що якщо немає покликання, то дуже важко працювати вчителем. Учитель повинен бути спільним з учнем і тому любити дитину. Яка б вона не була, все рівно її треба любити.
Будь ласка, ви можете пригадати своїх вчителів? Які ви від них, скажімо, якості прийняли, чого вони навчили?
Ну, моя перша вчителька Ганич Наталя Петрівна, е, вона завжди нас учила бути людяними, в першу чергу. Е, Також не е, коритися е, разним е, вітрам, щоб не схиляли голову, а йшли прямо до своєї мети.
Вчитель – це покликання чи це професія?
Взагалі-то стан душі.
Стан душі.
Стан душі, да, да.
А ви можете пригадати своїх вчителів? Що ви від них, від них прийняли для себе?
Я дуже багато прийняла від них для себе, бо потім ще навчалася і працювати в них разом з ними. Тому ну, ну, це все було, мабуть, все те, що я знаю. Все це моя перша вчителька.
А ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
Обов'язково. Я її дуже любила і люблю до сих пір. Я їй бажаю міцного здоров'я. Це людина, яка гідна бути вчителем, дуже лагідна, дуже професійно, якби з, з, з підхідом до дітей ще в той час. І навчила всього того, що ми не могли вдома, от першачки. Дуже хороша вчителька.
Терплячі, невтомні, мудрі, світлі душею – лунали слова зі сцени. На святі вітали з професійним святом вчителів, вихователів, управлінців, педагогів позашкілля, усіх працівників закладів освіти. До освітянської родини Лозівщини звернулися з вітальними словами очільники району.
Шановні освітяни, Дорогі ветерани педагогічної ниви, від імені Лозівської районної державної адміністрації сердечно вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Своїми здобутками ви вносите значний вклад у розвиток держави, формуєте нову генерацію вільних українців, передаючи своїм учням безцінний скарб високої освіченості та багатої духовності. Прийміть щиру вдячність за вірність обраній справі, невтомний творчий пошук, за самовідданість, за добро і щедрість душі. Дорогі освітяни, бажаю вам яскравого почуття повноти та неповторності життя, міцного здоров'я, натхнення, радості і головне – любові і довгої людської пам'яті. Хай ніколи не заросте стежина до школи і до ваших сердець. Зі святом! З Днем Учителя!
Ми дякуємо вам.
За ваші недоспані ночі, за те, що ви перші приймаєте дітей, за те, що ви їх навчаєте, виховуєте. Низький вам уклін. Хочеться сьогодні побажати, перш за все, достойної заробітної плати. Я думаю, нас почують сьогодні і та влада, яка вкладає в освіту, яка вкладає в учителя, в працівника освіти кошти, звичайно, вже сьогодні було сказано і ведучими, це країна на правильному шляху з правильним розвитком. Достойної вам заробітної плати, міцного здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим родинам. Ну і, звичайно, мирного неба, люблячих вам дітей. Зі святом!
За високий професіоналізм, щоденну самовіддану працю, за особистий внесок у розбудову освітнього простору грамотами та подяками від Лозівської райдержадміністрації та районної ради нагороджували кращих працівників освітньої галузі Лозівщини.
Соболь Валентині Станіславівні, директору комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Лозівської районної ради».
З привітальними словами до всіх присутніх у залі звернулася депутат Харківської обласної ради Лариса Орлова. Вона також подякувала двом вчителькам, які є гордістю Лозівщини.
Виразити сердечну вдячність за вашу невтомну працю, за ваші недоспані ночі, за ваші небайдужі серця і за вашу любов до дітей. І хай на цьому благородному шляху вас завжди, завжди переслідує успіх. Нехай вас, ваші долі будуть щасливими, а всі негаразди нехай оминають ваші оселі. Тож вдячних учнів вам. Знаєте, можливо, вже вдячних батьків, перш за все, лояльних учнів. І, звичайно ж, гідної оцінки вашої праці. І я маю на увазі не тільки заробітну плату, хоча це також важливо, але і з боку держави. І, звичайно, сьогодні свято, а свято – це привітання. І того я хочу запросити на сцену двох вчителів, чарівних жінок, слава яких давно вже давно шагнула межі Лозівщини. Адже понад десять років їхні учні, їхні діти стають переможцями майже щорічно всіх рейтингових конкурсів для учнівської молоді. Наталя Миколаївна Харибіна і Ковач Тетяна Леонідівна.
Гучніше, гучніше, шановні!
Це вітання від всієї Лозівської громади, яка делегувала мені таке право. Правда, ви наша гордість, ви еліта. Я дякую вам за ваших дітей, бо саме ви, саме ви дійсно будуєте Україну, бо ваші учні – це наше майбутнє. І я сподіваюся, що ми ще багато почуємо про них, і ви завжди з гордістю будете говорити про те, що це мої діти. Дякую вам.
Далі були ще привітання, нагородження і святковий концерт. Піснями і танцями вітали освітян, діти і працівники районного будинку культури.
Хай буде завжди вона повною пісень.